Осінні айстри, вимиті дощами, яскраво квітнуть у шкільнім дворі. Ви, вчителю, знайомими стежками йдете поважно так назустріч дітворі. Вкраїнський вчителю, наш світоче незламний, навчаєш юнь, даєш путівку в світ. Ти мудрий, справедливий, бездоганний. В твоїх руках держави юний цвіт. Тобі нелегко, вчителю, я знаю. Ховаєш страх за усмішку свою. Бо в класах діти щиро зустрічають, твоєю вірою й підтримкою живуть. Дарма, що іноді навчання у підвалах. Вам діти вірять. В нас усе гаразд, а в вас краплинки поту заховались. Дай Боже, щоб скоріш минув той час. І гучно пролунав відбій тривоги, й ми гамірно зайшли усі у клас. А ти, учителю, підводиш в небо погляд і дякуєш, що все у нас гаразд. У цей святковий день вклоняємось доземно всім вчителям, що на передовій нас захищають. Знаємо, щоденно ми молимось за вас. Живіть, живіть! Спасибі, вчителю, розумний, добрий, щирий, вкраїнський вчителю, для тебе мій цей вірш. Вітаю з святом і бажаю миру усім і перемоги найскоріш.
Шановні освітяни, сіячі доброго, мудрого, вічного. сорок п'ять років назад, в вересні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, я прийшов першокласником в цей клас, так звана Червона школа. Я дуже добре пам'ятаю своїх перших вчителів Надію Григорівну Глушик, Гаїну Миколаївну Ящишин і Галину Миколаївну Черній, якої вже нема з нами. Сьогодні, в цей день, прийміть щирі вітання з нагоди професійного свята Дня працівників освіти. Багато професій, до яких ставимося з повагою та любов'ю. Але професія вчителя займає найпочесніше місце. Ваша наполеглива та невтомна праця, любов до учнів та професіоналізм заслуговують особливої вдячності. На вас покладена велика відповідальність, ви плекаєте майбутнє нашої громади та України. Ви несете добро, вам вірять, до вашої думки прислухаються, у вас вчаться.
У час, коли Україна потерпає від ворожої агресії, коли всі наші зусилля спрямовані на оборону рідної землі, ви продовжуєте свою роботу на навчальному фронті, забезпечуєте рівень освіченості підростаючого покоління. Ви виховали хоробрих, стійких, рішучих, відданих Україні патріотів, які сьогодні відважно захищають свободу нашої держави, за що їм велике спасибі. Нехай ваша любов до життя, до учнів, до своєї роботи буде безмежною, а ваші душі сповняться радістю і щастям. Дякую за вашу невтомну працю, за те, що ви пробуджуєте в учнів жагу до знань, дощедро ділитеся своїм досвідом і постійно удосконалюєте свою майстерність. Низький уклін вам від усієї нашої громади за мудрість, витримку, здатність приймати виклики, розв'язувати найскладніші завдання та справлятися з усіма труднощами сьогодення. Хай всі ваші старання та зусилля будуть запорукою наших спільних прагнень до миру, стабільності та процвітання України, до нашого рідного краю. Міцного здоров'я вам, величезного терпіння, радості та внутрішньої гармонії. Хай у всіх ваших починаннях будуть супутниками успіх і удача, повага та щира вдячність від учнів та батьків. Мирного неба всім! Слава Україні!
I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a God above, but all I've ever learned from love is how to shoot somebody who outdrew ya. It's not a cry that you hear at night. It's not someone who's seen the light. It's a call and it's a broken hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Шановні колеги, користуючись нагодою, хочу привітати вас з Днем працівника освіти, побажати вам творчої наснаги, міцного здоров'я, сімейного щастя, Божого благословення. Хай Матінка Божа візьме під свою опіку вас, ваші сім'ї, ваші родини, а Господь Бог, Бог вислухає наші молитви і принесе нам якнайшвидше перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Под облачком явір похилений, співать на нім пташок примилений. Слухай, мила, як тот пташок співать, же з любові нич добра не бива. Же з любові, же з любові нич добра не бива. Цита любов є от Бога дана, ціле може дяблом підшептана. Хоч би не хотів, то мусиш любити, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Хоч би не хотів, хоч би не хотів, прото маш терпіти. Моя мила, ти покусо єдна, уж тя люблю не рік, ані не два. Ци мі дала зілляся напити, ей же не мож ніяк без тя жити. Ей же не мож, ей же не мож ніяк без тя жити. Мі ворожка давно ворожила, Женя здурить дівка Чорнобрива, вже не буду видів за ньом світа, аж проминуть мої младі літа. Аж проминуть, аж проминуть мої младі літа. Под облачком явір зеленіє, посмот мила, як ним вітер віє, може, вирве його з корінями, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами? Буде з нами.
Дорогі наші агенти змін! Мудрі, креативні, творчі,
Працьовиті,
високопрофесійні, винахідливі, інноватори, патріоти, чуйні, доброзичливі, стильні, харизматичні, з почуттям гумору. Дякуємо за те, що поважаєте кожну дитину. Цінуєте наші зусилля, підтримуєте,
вірите в наші успіхи,
робите яскравим наше дитинство. Ви правдиве слово, світло, життя, любов. Усі наші перемоги починаються з вас, дорогі вчителі! З найвеличнішим святом, Днем Учителя! Від усього серця щиро вітаємо вас!
Шановні колеги-освітяни, ветерани педагогічної праці, мужні вчителі, захисники, усі причетні до сфери освіти. Вітаю вас із професійним святом, Днем працівника освіти.
Обравши професію педагога, ви взяли велику на себе відповідальність за наше майбутнє. Освітяни завжди серед тих, хто робить нашу країну сучасною, вільною, розвиненою, а українців гідними, освіченими, відповідальними громадянами. Ви своєю працею, шановні мої колеги, виховали молодих, сильних, відданих Україні патріотів, які сьогодні захищають свободу нашої держави. Четверо наших вчителів стали на захист нашої державності, нашої незалежності. Вони змінили свій освітянський фронт на військовий та мріють якомога швидше повернутися на вчительську ниву. Щира подяка вам, колеги, мої вчителі-захисники, за любов до України, за патріотизм, за громадянську позицію. У цей складний для країни час, коли її захисники, а ваші вихованці виборюють у російського агресора незалежність і цілісність України, ви, педагоги, міцно тримаєте освітянський тил. Ви формуєте майбутнє нашої держави, особистостей, які в майбутньому відбудовувати Україну після перемоги. Велика подяка кожному з вас, вашим колективам за велику роботу, це волонтерську роботу. Мабуть, по-іншому ви не могли б зробити. Освітянський тил ви тримаєте гідно, а ще є у нас військовий тил, який ви забезпечували і надалі забезпечуєте. Хто б до вас не звертався, з чим б до вас не звертався, але ви завжди допомагаєте. Саме в єдності наша сила. Педагог у всі часи залишався опорою суспільства і держави. Яким будуть наші діти у майбутньому, якими цінностями вони будуть володіти, залежить саме від вас, мої дорогі колеги. В цей день хочу висловити слова вдячності ветеранам педагогічної ниви за те, що вони віддали своє здоров'я, свої роки молодості, юності у навчанні і вихованні дітей. Безмежна вдячність вам і бажаю вам, мої дорогі колеги-ветерани, міцного-міцного здоров'я, посмішок на вашому обличчі. І ми завжди раді бачити у стінах вашого закладу. Ну а вам, мої дорогі друзі, дорога моя вчительська освітянська родина, хочу побажати мудрості і терпіння, благополуччя і родинного затишку, міцного здоров'я і довголіття, наснаги, творчості, рясних Божих благословінь. Робімо все те, що від нас залежить, можливе і неможливе. Миру нам усім. Сподіваємося на якомога швидшу перемогу. Все буде Україна! Зі святом, моя дорога освітянська родина!
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене не пускав, не пускав, не пускав, той не пускав, не пускав, не пускав, той не пускав. О, милий мій, а я твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, милий, а я твоя, мій милий, я твоя. А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна іде, красу несе, а в цій красі радіє все. Весна, весна, іде, весна, весна, іде. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Розплітай, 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 розплітай. Розплітай, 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 розплітай. Коса розплетена тому, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим я прощалася. Любила, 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 розплітай, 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 розплітай.
Від імені батьків хочеться побажати вам життєвої енергії, здоров'я і благополуччя. Нехай натхнення вас не залишає і в усіх справах супроводжує успіх. Нехай повага колег і любов дітей дарує вам нові сили, хай радість приходить з кожним днем. Прийміть від нас подяку за вашу працю.
Біжимо до школи вранці, і дівчата, і хлопчаки, і лежать під кошем вранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа весела сім'я, школа це друзі Я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я.